Молитва до Діви Марії про захист і опіку. Пречиста непорочна Діво, моя Мати Марія, до Тебе, Матері мого Господа, Цариці світу, заступниці, надії та притулку грішників, я, найубогіший з усіх грішників, прагну звернутися в цей день. Шану Тобі складаю, велика Царице, і дякую за безліч благодатей, отриманих від Тебе дотепер, за те, що мене визволила з пекла, на яке так часто заслуговував своїми гріхами. Я люблю Тебе, найдорожча Пані, обіцяю служити Тобі охоче завжди і чинити все, що у моїх силах, аби Тебе полюбили інші. Покладаю на Тебе усі свої надії на порятунок. Прийми мене як свого слугу і оточи мене своїм покровом, адже Ти мати милосердя. Діво могутня, визволи мене від спокус та даруй сили протистояти їм аж до смерти. Прошу, навчи справді любити Христа і подаруй щасливу смерть. Моя дорога матусю, твоє серце палає любов'ю до всемогутнього Бога. Допомагай мені завжди, а особливо в годину смерті. Не залишай мене, аж доки не побачиш в радості Царства Божого, де благословлятиму тебе за твою милість усю вічність. Це моя надія. Амінь.